На сторінках олександрійських бібліотекарів можна знайти не лише інформацію про поповнення фондів та різні заходи, але й відеоуроки. З дві тисячі двадцятого року бібліотекарка Аліна Білоконенко, яка, до речі, за освітою викладачка української мови, викладала в соцмережах міні-уроки «УКРай чудова рідна мова».
Ще в дві тисячі двадцятому році, зокрема під час карантину, разом із працівниками відділу інформаційних технологій та електронних ресурсів було розпочато випуск відеорубрики «УКРай чудова рідна мова». Це серія віртуальних міні-занять, які розраховані на всіх, хто бажає перевірити свій рівень знань української або ж покращити навички розмовної мови. Теми, які були розглянуті у випусках, спрямовані на допомогу всім охочим краще розібратись у різних мовних явищах, а також сприяють запам'ятовуванню складних випадків. Через актуальність таких навчальних роликів запис відеорубрики було продовжено на місцевому телеканалі у рамках програми «Без секретів». Тут рубрика мала назву «Українська як візитівка». Усього було відзнято тридцять один міні-урок, який розміщено на фейсбук-сторінках Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи та сторінці бібліотеки для юнацтва під хештегом «УКРай чудова рідна мова».
Нещодавно Аліна запустила нову відеорубрику «Мова, мама і я». Ведучі мовної рубрики зізнаються, що теми беруть життя. Незабаром у Влада день народження, планують підписувати запрошення. Тож кличний відмінок – тема їх наступного відеоуроку.
Ідея створення нової рубрики визрівала достатньо довго. От минулого року під час участі у конкурсі з нагоди Міжнародного дня рідної мови нам із сином вдалося відзняти невеликий відеоролик. А, можливо, саме це стало поштовхом до створення ось таких навчальних відео у а, такому невимушеному спілкуванні мами із сином. В форматі живого спілкування мами із сином, коли він виконує домашнє завдання з української мови, він запитує, вагається, як писати так чи так, а я йому раджу, пояснюю доступно, допомагаю йому, даю певні поради, лайфхаки для того, щоб краще запам'ятати те чи те мовне явище. Поки що ми відзняли тільки два відео. Перше відео присвячено правопису префікса «с» або «з», а друге – написання ненаголошених «е» або «и».
За кадровими секретами поділився Влад.
Як завжди, це виходить на з першого дублю, це, це за кадрами там ще дещо відбувається. У ролі оператора мамина колега Лариса. У школі вже про це дізналися двоє хлопців і казали, що ти нам про це не казав, що ти знімаєшся із своєю мамою.
Ця рубрика стане в пригоді всім і дітям, і дорослим, тим, хто бажає вдосконалити свою рідну мову.
Вітаємо всіх із Міжнародним днем рідної мови, а ще хочемо побажати: долучайтеся, вчіться і нехай мова стане вашим другом.
Долучайтеся і вчіться, нехай мова стане вашим другом.